Всім привіт! Сьогодні дещо спонтанна зйомка, будемо мити SsangYong Rexton. Автівка миється доволі рідко на звичайних мийках. Я дещо обмежений у часі, тому помию двофазно і додам трохи блиску. Ви на каналі Ukrainian Detailer, мене звуть Андрій та приємного перегляду. Звісно, починаю з колес та арок, так як це найбрудніші елементи. Взяв сьогодні Wheel Cleaner Cartec, диски брудні, тому буду робити два проходи. По гумі також пройдусь контактно два рази Tire and Rubber Cleaner від FXProtect. Отримав лімітований набір аксесуарів від Detail Factory і зараз вперше спробую їх щітку для гуми. Насправді перший раз бачу, щоб піна з гуми падала не коричнева, а прям така люта чорна. І тепер, коли Wheel Cleaner забрав основні видимі забруднення, час попрацювати з щітками. Цей раз ручний піник я не брав і буду одразу Wheel Cleaner працювати з йоршиками та щітками. Як казав, по гумі роблю другий прохід Tire Cleaner. До речі, думав, що перший прохід буде менш ефективним, але зараз вже на другому піна майже біла.
Арки буду відмивати цитрусовим ей пі сі від Adams. Попередньо я збив поверхневий бруд, щоб не возити пісок щіткою. Нарешті в нагоді стала велика щітка, яку я колись собі взяв, щоб мити арки, але в мої пройоми вона навіть не влізла. Насправді краще було б починати з арок, щоб бруд з них не потрапляв вже на чисті колеса. По такій самій схемі помию всі колеса. В минулому відео я казав, що хотів би спробувати Tire Cleaner від еф ікс на якійсь брудній гумі. І сьогодні цей ефект дійсно показовий. Я не брав з собою інші очисники, щоб перевірити, чи будуть вони тягнути бруд після еф ікс, але на вигляд свою роботу він робить. В дисках більш за все страждають кути між спицями, бо туди найбільше залітає та закріплюється бруд, колодковий пил, і потім утворюється жовтий наліт. До речі, про щітку для гуми я не думав, що це може бути щось особливе, окрім кольору, можливо, матеріалу, з якого зроблена ручка. Але після чорної щітки за сто гривень колись брав, ну я думаю, що майже у всіх така є, хто цікавиться, це прям геть інші відчуття. В неї дещо м'якіший та більш щільний ворс, і вона дає набагато краще піноутворення. На деяких дисках у кутах ще залишилось трохи нальоту та вкраплень, і їх я добивав айроном від FXProtect.
Час переходити до кузову, і я почну з безконтакту першої фази, це Gravity Пре-вош від FXProtect. Емульсія через розпилювач в максимальній концентрації один до десяти. Наноситься емульсія знизу вверх, щоб нічого не пропустити. Єдине, я майже одразу покриваю дах, поки ємність ще повна, тому що розпилювач треба перевертати майже горизонтально. Хочу сказати, що після чорного світле авто більш кайфово мити, бо на своєму я не бачу, як працює Пре-вош, як змивається бруд і наскільки його багато видається у щілинах, стиках, та й в цілому різниця на панелях, коли змиваєш основну частину статики. Не забуваємо про такі дрібниці, як лючок баку. Мию його ей пі сі від Adams і пензликом Detail Factory. Також пройшовся ним по зовнішнім ущільнювачам, але в кадр це не потрапило.
Pockets filled, no well, no from my cash, so my hands callous from my jaw. So I'm fucking so gon' feel all hard, gangsta buster, gangsta ain't paying me. Robbing the channel, cool, so be looking for I can't see. The gas, cock it to your back, full of
Переходжу до класичної другої фази з двома відрами. Основна рукавичка для кузову Detail Factory з набору, для порогів дешева з Алі. Нейтральний ручний шампунь від DodoJuice Born to be Mild. Пробую дати тридцять мілілітрів на вісім-десять літрів води. Звісно, щоб вилилась кожна крапля, бо я за те заплатив гроші. Вручну автівка навпаки миється зверху вниз, але про це детально я зараз розповідати не буду. Думаю, зніму потім якось окреме відео, такий собі гайд для новачків. Після кожного елементу рукавичка полоскається у другому відрі з водою, віджимається і тоді набирається нова піна з першого відра. Дам трохи фідбеку по ручному шампуню. Доки я мив всю автівку, піна у відрі протрималась на досить достатньому рівні. З рукавички піна густа, і це в принципі можна бачити на поверхнях. По лубриканту я б не сказав, що це прям якийсь ультра-мега слік, він просто хороший. Він містить домішки для пом'якшення води, що в принципі є для нас актуальним. І по очисних властивостях на цьому авто він себе досить добре проявив. А на запах мені він схожий на шампунь для волосся. Часу лишається обмаль, тому мені доводиться обирати процеси, які я ще точно встигну зробити. Вирішив трохи підчистити кузов від металевих вкраплень айроном від FXProtect. Це недосконала деконтамінація, як мінімум через те, що я його наношу на мокрий кузов. Попри те, через час вкраплення почали проявлятись. Індикатором, що айрон і на мокру непогано відпрацював, для мене стала зона ручки задніх дверей. І по запаху навіть в закритому приміщенні він не визиває дискомфорту, бо достатньо добре приглушений. Айрон необхідно нейтралізовувати, і тому, щоб зекономити трохи часу, я наніс ручний шампунь від Adams через пінокомплект, швидко пройшовся рукавичкою та змив.
І тут в мене повністю розрядився телефон майже на найцікавішому етапі цієї мийки. Я трохи не розрахував, поспішав, та й досвіду ще по зйомці дещо бракує. І цього разу я пробував знімати в чотири ка і якось не подумав, що телефон буде розряджатися значно швидше. Але не перемикайтесь, під кінець ще все ж таки будуть фінальні кадри вже з готовим результатом. І дещо я зробив вже поза кадром, коли змив Айрон, пройшовся шампунем ручним, авто нічим не покрите, тобто вода на ньому просто стояла. І я спробував вже якось, було в мене відео з керамічним шампунем, ось таким, від Bad Boys і Quick Detailer. І я вирішив цього разу спробувати дещо іншим способом це зробити. Мені тоді не сподобалось мити ним як ручним шампунем, тому я взяв керамік шампунь Bad Boys, взяв рукавичку чисту і давав шампунь, лив прямо на рукавичку. Тобто я не розмішував, не розбавляв його ні з чим. І через рукавичку таким чином наносив на кузов. То там плівка одразу розривалась, з'являвся гідрофоб. І вже потім, коли змив, ну, результат був вже дійсно дещо цікавіший. І під кінець ми підсушили кузов. І я ще зверху натер його Quick Detailer, також керамічним, щоб дещо додати блиску, можливо, десь трохи глибини кольору, і щоб деякий час авто хоча б якось гідрофобило і менше бруднилось. Також гуму обробив Tire and Rubber Protection від FX Protect. Тому такі справи. Я думаю, що цей спосіб такої, скажімо, міксованої третьої фази з керамічним шампунем я ще покажу в одному зі своїх відео. А зараз вибачаюсь, що так вийшло. Дуже хотілося показати, дійсно візуально був дуже крутий ефект. Але потім приїхав другий телефон вже, коли машину треба було віддавати. І таким чином вийшло підзняти ще фінальні кадри. Звісно, певні моменти ще лишились, наприклад, дуже сильний нальот на склі, його треба чистити і з салону, і ззовні, але це вже треба брати окремо, проходити. І зараз покажу остаточний результат на сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Для каналу та його розвитку це зараз, можна сказати, найважливіше. Дякую всім, хто підтримує. Все ж таки ми спільнота, хто проявляє активність. Тож, давайте дивитись вже, що в нас вийшло. До зустрічі в нових відео, бувай!
Chopping up ties, I don't got time for no bullshit. Fucking my life, making me sad, bitch, you ain't really important. Yeah, pussy motherfucker, wanna go talk, better not bark, better leave you so fucking scarred. All of these shards in on my heart, I'm gonna proctor, cut these marks, gonna rip dog, rip that boss, I got that lightning in my swords. I don't got time for the fake house, down here want me a way out, I got no light your way out, trying to dig up, don't flake out, out of my mind, what stay down, I'm a jet lag in the shade out, I ain't even free, been locked in, B can't find no peace, so I'm afraid all shit that I made out. I've been on fire, cut to the wire, I don't got time for no bullshit. What you gon' try, bet you gon' die, finna get hit with that crawling. Been on the rise, chopping up ties, I don't got time for no bullshit. Fucking my life, making me sad, bitch, you ain't really important. Taking these motherfuckers out of my diss, so I stay in the ground with the heart of my head, of my color, my demons, the latest, and for these motherfuckers that wanna fuck with it, really go.